Друзяки, всім привіт! Знаходимося у мене на полі. Тут висіяний наш саксончик. Тут два поля по 4,5 гектара. Значить, один тут обробіток була оранка, там було рихлення. Добрив не давав. З коштами були проблеми трошки. Ну і погода не особо дозволяла. Зробили оборот і ось що маємо в бункері. Значить, по поводу того, що лучше рихлення чи оранка, поки не можемо сказати, коли вже зважимо, і тоді я вам точно скажу, що лучше. А так, Саксон себе показав дуже прекрасно при такій засусі, при таких, ну, взагалі просто ми в шокі, якщо чесно. Думали, що тут не буде, там, не знаю, до тони, але результат буде, правильно, Сергій?
Звісно, результат по-любому буде, считай, дивись, 4,5 гектара, ми обійшли круг, кейс, тут бункер на 4 тони, якщо повен, і тут відсотків 60 бункерів 100% є.
Да. 60.
Зупинилися, щоб зняти відео і показати, що в бункері. Якби ти довольний для цього року?
Так, да, я менеджер цієї компанії Еліта Селект і сію тільки Саксон, і вам всім рекомендую його сіяти.
О, отак.
Всім гарного дня, всіх обняв.
Так, друзяки, рух, скільки ми скосили?
Скосили, скільки це? Два обороти бункер.
Два оборота, 4,5 гектара, обійшли два оборота і бункер соняшника накосили.
Два обороти, да. Да, і навіть достойно чистий.
Достойно чисто, я думаю, в цьому соняшнику і натура должна бути, і олійність.
Олійність.
Ми обов'язково вам в кінці цього дня все скажемо, правильно?
Так, все заміряємо, все скажемо і покажемо. Так що обирайте Еліту Селект. Не забувайте.
Як і обіцяли, показуємо все, як є. Руслан, що це в нас таке?
Це у нас Саксон з 4,5 гектар. Ось така кучка. От.
Скосили 4,5 гектара, накосили ось таку кучку соняшника. Руслан, біжи в комбайн, бо слідуючі 4,5 гектара треба косити.
Да.
Оба. А це, друзяки, скосили 4,5 гектара, накосили ось таку кучку соняшника. Я не знаю, я думаю, тонн 5-6 тут по-любому должно бути. Зараз ще скосимо 4,5 гектара і будемо їхати дивитися на віса. Будемо їхати дивитися на віса і будемо показувати вам, що ж посипав нам цей соняшник Саксон в 2025 році. Переїхали з того поля на це поле, що тут 4,5 гектара, що там 4,5 гектара. Я так дивлюсь, любі друзі, на цьому полі мені соняшник більше подобається. Чому більше? Тому що В нього наче як трошечки, трошечки корзинки побільше. Ну я впевнений, що на наступний рік ми будемо передивлятися ці відео і ми будемо казати, боже, який в нас був поганий соняшник, тому що на наступний рік должен бути дуже гарний рік, тому що 2 роки підряд у нас вже посуха. На наступний рік всі, всі ставимо ставки, що все буде добре, а там будемо бачити. Дивіться, любі друзі, ось такий соняшничок Саксон. Це гібрид від компанії Еліта Селект, гранстаростійкий гібрид. Дуже багато людей пише, що це розрекламований гібрид, він не вартий уваги. Любі друзі, ми ніяк його не стараємося рекламувати, ми просто показуємо, як воно є. Дійсно, наші фермера, наші люди, які купують наше насіння соняшника, вони залишаються довольні. Чому довольні? Тому що ціна і якість – це два самих главних фактора, які зараз відіграють на сьогоднішній день. Тому що врожаї в цьому році дуже погані, і ціна на посівний матеріал дуже велику роль іграє для фермера. Дивіться, любі друзі, ось такий соняшничок ви можете придбати у нас в компанії Еліта Селект. Компанія Еліта Селект – це та компанія, що виробляє даний посівний матеріал, і самі же ми його вам продаємо. Тому довіра може бути тільки до нас. Рух, що, уже повний бункер?
А майже, майже.
Майже повний бункер.
Да,
Що ти думаєш, тут лучше сипе, чим на тому?
хлопець каже, що да, він тут рівномірний, там був менші, більші шляпки, а тут всі одинакові.
Ну диви, ми буквально заїхали, обкосили край. Диви, що скільки убирати, тут 4,5 гектара.
Да.
Диви, що скільки убирати, а в нас вже повний бункер.
І вона тут сухесенька, бомбезна. Там він сказав, його точка зрення, комбайнер, скільки я косив, каже, то полторашка там 100%.
Сухесенько. Там полторашка, а тут може трошки більше.
Може, трошки більше, да.
Що, Рух, пускаєш мене в комбайн, я покажу глядачам.
Конечно, будь ласка.
Глядачам соняшник покажеш.
Все для тебе, Сереж.
Все, поїхали.
Я шокований, я не очікував, що буде так сипати. Саксон топ.
Щасливий фермер, щасливий фермер.
Щасливий, щасливий та задоволений.
Ще десь відсотків 70-80 бункера буде там.
Да?
Я замітив поранки, тріщини. Тут немає тріщин.
Немає тріщин, да.
Бачив?
Тому рихлення, мабуть, краще, ніж оранка, правильно?
Мабуть, так.
Ну, як кажуть, вік живи, вік учися.
Це так і є, так і є.
Так.
Друзяки, ну що, убрали ми 9 гектар. І ось скільки сімочки у нас. Ще десь в бункері була повна фура. Але у нас тільки 9 гектар. Саксон топ.
А ну, цікаво, цікаво.
Цікаво, хай вийде водитель. Тут тік-ток вийде.
25 280, а було 14 100, так?
Так, друзі, ось ваги. 25 280. А втара була 14 100.
11 108.
А ну тепер 11 180 треба поділити на 9, да?
На 9. Там Іночка зараз вийде.
11 180 поділити.
Барабанная дробь, да?
Це ви вже відняли?
Да. Кого відняв?
11 180.
11 180 поділити на 9. Ага.
Тонна 242.
Так, 20
Скільки?
Тонна 242.
Ну, лучше, чим було.
на круг. 20.
Лучше, чим було? <laughs> Да.
Друзяки, скосили наш саксон. На круг вийшло тона 240. Я рахую, для цього року це гарний результат. На наш погляд, там 4,5 гектара десь було під 2 тони він сипав, а там сипав десь, ну, що маємо, то маємо.
Коротше, можна по-простому сказати, на одному полі сипав трошки гірше, на одному полі сипав трошки лучше.
Так.
Сипав гірше там, де була оранка.
Там, де була оранка, і там було трішки буряна.
А там, де було рихлення, то там сипало на порядок краще. Ну, на глаз було видно. Я рахую, для цього року це непоганий результат. Дай Бог кожному такий результат на півдні України.
Всім гарних врожаїв. Дякую.